Отже, ми з вами сьогодні говоримо про подовження приголосних. Найважливіше, що вам треба запам'ятати, що подовження буде відбуватися за сукупності трьох умов. Перша умова – це те, що подовжитись можуть Д, Т, З, С, Ц, Л, Н плюс Ж чи Ш. Записали? Другий елемент, який повинен бути, щоб відбулось подовження. Ці приголосні, які у вас є в першому номері, мають бути м'якими або пом'якшеними. Спочатку записуємо, далі поясню, як це працює. І третій елемент, який повинен бути обов'язково для того, щоб відбулося подовження, ці приголосні, так, мають стояти між двох чого? Між двох голосних. Записали. Це все, оці три пункти, це складові одного першого правила. Угу. Це не три окремих, це одне ціле правило. Тобто, для того, щоб відбулось подовження, у вас повинні бути де ти з'їси цілини плюс ж чи ш, один із цих приголосних. Цей приголосний має бути м'яким або пом'якшеним, і він повинен стояти між двох голосних. Тепер уважно, отут собі збоку, навпроти цих трьох пунктів, малюєте фігурну дужечку і пишете одночасно. Написали одночасно. Що це означає? Що для того, щоб відбулося подовження, ці три правила повинні одночасно виконуватись всі. Якщо хоча б одного з них не буде, то не буде і подовження. Ага. Дивимось. Маємо слово річ. Ставимо його, наприклад, в орудний відмінок. Орудою ким чим?
Річ.
Річчю. Ми не знаємо, буде одна чи чи двічі. Перевіряємо, чи є в переліку?
Так.
Є в переліку. Чи в слові річчю м'який чи пом'якшений?
М'який.
Пом'якшений, явно не твердий, правда ж? Отже, два перших елементи вже виконані. Третій. Чи стоїть між двох голосних? Так, отже, вставляємо другу чи подовження відбулося. Наступне слово лють. Орудою ким чим? Лю. Не знаємо, буде друге ти чи не буде. Перевіряємо, ти є в переліку?
Так.
Так. Між, е, м'який пом'якшений?
Так.
Чи м'який між двох голосних?
Так.
Отже, вставили другу Т. Зрозуміло? Зрозуміло. Наступне слово тінь. Орудою ким чим?
Тінь.
Перевіряємо, ні в переліку є?
Так.
Є. М'який пом'якшений?
Так.
М'який між двох голосних.
Так.
Отже, вставили другу Н. Правильно?
Так.
Правильно. Розкіш.
Орудою ким чим розкішшю.
Будемо другу ши писати. Перше правило, що є в переліку? М'який пом'якшений?
Я пом'якше.
Пом'якшений між двох голосних. Отже, вписуємо другу ша. Питання до цього є?
Ні.
Нема. Все просто, правда? Правда. Тепер дивимось. Спочатку ось на це слово. Жовч. Орудую ким чим? Жовчу. Не знаємо, буде двічі чи одна. Перевіряємо, чи є в переліку?
Є.
Є. М'який пом'якшений?
А,
Чи пом'якшений, правильно, Кирил? Між двох голосних?
ні.
Ні, не виконався третій елемент нашого правила, а отже і подовження не буде, тому в слові жовчу одна буква Ч. Якщо хоча б одне з цих трьох не виконується, то подовження не буде. Зрозуміло? Можна? А, рідина, яка знаходиться в жовчному міхурі. Далі, слово гордість. Орудую чим? Гордістю. Перевіряємо. Ти є в переліку? Є. М'який?
А навіщо ви підкреслили?
Зараз скажу. А, м'який?
Так.
М'який. Між двох голосних?
Ні.
Ні. Отже, другу тему що? Не пишемо. Віка запитала, для чого я підкреслив ст. Це вам підказочка. Якщо у вас слово закінчилося на ст, то в орудному відмінку ніколи подовження не буде. Там буде збіг приголосних, бачите, ст так і лишається. І тому е, можна навіть по цих правилах не перевіряти. Якщо ви бачите, що у вас ст, то подовження не буде. Ага. Так само че. Ну, в називному буде з м'яким знаком, в орудному без м'якого знаку. Честь.
Орудую ким чим честю.
Честю. Плюс ми бачимо ст і одразу знаємо, що подовження що?
Не буде.
Не буде.
Мать. Орудую ким чим мать.
Матір орудую. Що буде? Подовження буде?
А,
Кирил каже да.
Р в переліку.
Р є в переліку?
Ні.
Де?
Рідина немає.
Ну, шукайте, є Р?
Немає.
Немає. Значить, далі ми вже не рухаємося, не виконався, не виконався перший елемент, отже, подовження точно не буде, так? А що буде в цьому слові? Апостроф, бо ми з вами знаємо, що після твердого Р перед...
Р, а, Я, Ю, Є, І ми ставимо.
Правильно. Після твердого Р в цьому випадку перед Ю ми ставимо апостроф. Ага. Ага. З першим правилом розібралися? Дивіться, тут трапляються такі слова, в яких можна заплутатися і неправильно зробити подовження через рід. Наприклад, є слово нежить. А орудую ким чим, як ви думаєте? Нежиттю?
А-а. А слово о, нежитем, правильно, Вероніка, тому що слово нежить в українській мові чоловічого роду. І тому відмінюється воно за чоловічим типом відмінювання. Отже, буде нежитем, а не нежиттю. Бо якщо написати нежиттю, там дійсно було би подовження. Але це неправильно. Слова нежиттю в українській мові немає. Угу. Так само, наприклад, слово біль. Якого роду в українській мові біль? Біль, ну коли болить щось.
Чоловіче.
Чоловічого, отже, орудую ким чим? Ні.
Бі.
Якщо біллю, то це було б, якби воно було жіночого роду. Ні.
Болем.
Болем. Орудую болем, і відповідно в слові болем не буде е, у нас з вами чого? Подовження, так? А якщо помилитися написати біллю, то подовження було б, але такого слова не існує, це неправильно. Будемо з вами про роди говорити в шостому класі, там про це детальніше. Так, далі. Друге, друге правило, коли у вас подовження відбувається. Вам треба запам'ятати слова. Дивіться, слово, пишете їх собі. Слово «леш». Завжди на початку дві букви «Л». І слова, які будуть від нього утворені, типу е, розіллєш, лється, налєш, буде з двома буквами «Л». Все зрозуміло? Далі. Бовван з двома буквами В. Що таке бовван? Знаєте? Бовван – це така висока статуя.
Там
А? Бовван. Є? Є. Далі. Так само бовваніти з двома буквами В. Це виднітися.
Слова ти.
Виднітися.
Навіщо ми записуємо?
Бо це слова, які треба запам'ятати. Це винятки, в яких завжди дві В. Виднітися. Далі. Савець, дві букви С. Той, хто в дитинстві молоком харчується.
А, не самець? А,
Ні, не самець. Самець – це хлопчик. Так, далі. Ім'я Ганна, дві букви Н. Далі. Овва. Овва – це типу вигук, типу опа. Так, далі. Професія суддя, дві букви Д. Стаття, дві букви Т. І слово Ілля.
Ілля.
Ім'я, дві буквочки Л. Третє правило. П'ять прислівників, які треба запам'ятати. Зрання, спросоння, попідтинню. Попідтинню – це попід тинами, під забором, так? Під парканом. Попід тинню, попід віконню і навмання.
А це теж слова винятки?
Так, це слова, які треба запам'ятати. Пишемо собі під заголовочок «Не відбувається». Перше правило. Подовження у нас з вами не буде відбуватися у назвах маленьких тварин. Типу порося, теля, угу, слоненя і так далі. А?
Зайченя, так, каченя, гусеня, там не буде подвоєння. Далі, друге, слова, які треба запам'ятати. Свиня, попадя. Попадя – це дружина попа. Піп – це той, хто в церкві працює, служить. А попадя – його жінка. Кутя, стеля. Що таке стеля, всі знають? Потолок. І останнє слово, отут зі знаком оклику собі його запишіть. Статей. Подивіться, будь ласка, уважно. Слово стаття писалося з двома «т», але слово статей, родовий відмінок множини, немає кого чого, одна буквочка Т. Ой, я те підкреслив. Статей.